Майже на сто п'ятдесят мільйонів гривень більше податків і зборів сплатили мешканці області до зведеного бюджету протягом дві тисячі чотирнадцятого року, ніж за попередній рік. Зокрема, до державного бюджету надійшло один мільярд триста тридцять чотири мільйони гривень, а до місцевих – мільярд двісті два з половиною мільйони. На місцях левову частку займає податок на доходи фізичних осіб – це майже вісімсот дев'яносто два мільйони гривень.
Дякую потрібно сказати підприємцям, які е, почали більше легалізовувати ринок праці, тобто оформлювати найманих осіб, підвищувати їм заробітну плату. Звичайно, якщо говорити про нашу точку зору, вона зрозуміла. Ми знаємо, що багато людей є неоформленими, що заробітна плата показується на меншому рівні, чим вона є фактичною.
Минулого року запустили податкову реформу. Загальну кількість обов'язкових платежів зменшили з двадцяти двох до одинадцяти. Тож тепер підприємці значно менше часу витрачатимуть на оформлення необхідних документів. Натомість ввели нові податки, зокрема на нерухомість. Його сплачуватимуть ті, хто володіє квартирою у понад шістдесят квадратних метрів, приватним будинком у понад сто двадцять або ж і квартирою, і будинком сумарною площею понад сто вісімдесят квадратів. За кожен надлишковий метр доведеться платити максимум двадцять чотири гривні на рік.
Сплата податку по нерухомому майну за новими правилами в дві тисячі п'ятнадцятому році буде здійснюватися тільки юридичними особами. Фізичні особи, тобто всі ми з вами, податок по-новому будемо платити починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Податки сплачуватимуть також ті, хто отримує пасивні доходи. Таким громадянам доведеться віддавати державі п'яту частину отриманих дивідендів і депозитів.